Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами поговоримо про що? Про податки. Тобто, як я обіцяв, під йолочку вам відосик про податки. Тому що, може, ви здивуєтесь, але навіть баба Зіна, яка продає вас на вулиці молоко, повинна платити податок. І враховуючи те, що ми зараз живемо в еру цифровізації і просто гігантськими кроками біжимо в Європу, нам доведеться їх платити. Хочете ви цього чи не хочете. Зараз просто ще за це, скажімо так, люди, які цим займаються, не особо то звертають увагу. Ну, коли прийде час, а він прийде дуже швидко, то повірте мені, зібрати, наприклад, з 30 мільйонів людей по одній гривні і мати зразу 30 мільйонів, чим вибивати там з кількох олігархів пару мільйонів, то з людей зібрати буде і швидше, і якісніше. Перед всім, для початку, зробив себе пост на YouTube каналчику, вкладка «Сообщество», чи платите ви податок? Є три комента, і зараз ми їх всі затронемо. Перше. В нас заводи толком податки не платять. Народ, давайте в заводи не будемо лізти, там зовсім інша історія. Друге. В мене вила на поготові. Хороша така, скажімо так, жизнеуверена позиція. Но якщо дійде до діла, то скажу, чим це закінчиться. Це закінчиться або до 15, або до пожиттєвого. Отак от. Так що така собі перспектива. Ну і третій комент. Правильно робить сусід, це якщо він вас здав. Бо ви самі не хочете податки платити. Заробляєш, маєш сплачувати податки. І це реально так. Якщо ми подивимося на Європу чи на тих американців, на яких ми рівняємося, ой, що ж там, що ж там, так хорошо люди живуть. А там, якщо так приглянутись, там стільки податків, що просто з ума зійти. Особливо можете звернутися до тих наших людей, які зараз виїхали і живуть в Канаді. Можете подивитися в них на YouTube каналі, скільки там податків людина платить. І все, і вроді би і там і на вулицях чисто, і асфальт є, і то, і сьо, і друге, і третє, десяте, і все замечательно. Но факт в тому, що всі платять. Перед початком, що треба усвоїти всім нам? Незнання закону не звільняє від відповідальності. Простий приклад. Ви йдете вечором по вулиці, вам назустріч ваш кореш Стьопа. Ви Стьопі хотіли дати подзатильник, але Стьопа приставився від вашого подзатильнику апостолу Петру. І виходить, що? Ви приставились 15 років Перед судом. Це коротко. Тобто, закон є, він має виконуватись. Знаєте ви його, не знаєте, це вже ваші проблеми. Говоримо про кінець 23-го року. Що буде в 24-му році, а там будуть зміни по-любому, то вже будемо говорити тоді. А зміни будуть. Це буде така ж сама ситуація, як з сертифікатами на міні-техніку. Появиться там зверху, він же десь появився, вже йде той дядько по тих длинних коридорах, і він за нас всіх візьметься. Причому зразу і круто. Отже, погнали по полочках. Оподаткування власної сільгоспродукції. Забиваєте в гуглі, і вам зразу вискочить от розшифровка, і ви будете здивовані, що треба всім платити. Тут стаття на статті, коментар на коментарю. Ми давайте, щоб вам було легше, перейдемо іменно на 23 рік. Дивіться. Є дві групи. Перша група, грубо говоря, займається чисто рослинами. Тобто, то, що ви росте на городі. Кабачок, гарбуз, помидорка, цибулька. Ви можете цього діла продати на 80 400 гривень в рік. Це в 2023 році. Звідки ця цифра береться? Людина, яка вирощує власну сільгоспродукцію, наголошую, іменно вирощує, має право продати даної продукції без оподаткування на 12 мінімальних зарплат. Кожен рік 1 січня встановлюється нова мінімалка. У 2023 році це 6700 гривень. 6700 на 12 – 80 400. Виникає питання, а що буде, якщо я там продав менше? Ну, продали менше, то ви нікуди не звертаєтесь, навіть вас сусід, якщо здасть, то все у вас буде чин-чинарем. Ви просто не підлягаєте під оподаткування. Друге, що буде, якщо я продав більше? Хорошо, ви продали, наприклад, на 81 тисячу. Бачите, ви вже підлягаєте під оподаткування. 80 400 гривень уходить, 600 гривень буде йти під податок. А тепер тако, давайте візьмемо в масштабах 10 мільйонів людей, які звернуться за те, що вони продали на 81 тисячу гривень. 600 гривень це буде, я думаю, десь гривень там 30-40 податку. Це просто моя фантазія. Суму податку я не знаю, просто вам кажу. Хай буде 30 гривень податку. І це вийде 30 мільйонів, як з кустика. Раз і є. Представте, куди ми можемо ці гроші потратити і як наша держава зацвіте потім. Є. Друге. Якщо ми вернемося на початок статті, за продажу власної сільгоспродукції, крім продукції тваринництва, бачите, отримана від такого продажу доходи не є оподатковано, то, що я вам казав, за рік 12 розмірів.
Якщо ми візьмемо продукцію тваринництва, тобто це поросятко, зайчики, кролики, коровка ваша, молочко від вашої коровки, то якщо ви такої продукції тваринництва продасте на 335 тисяч гривень в 2023 році, то ви ніякий податок не платите. Тому що це 50 мінімалок, умножаємо на 6700 одна мінімалка, це 335 тисяч гривень. Якщо ж ви продасте на більше, то вам треба звернутися, що вас оподаткували. Другий варіант, верніше, інша сторона медалі. Навіть якщо ви менше заробляєте, ви маєте право раз в рік подавати свою фінансову декларацію. Для чого це робиться? Це робиться з тою метою, що ви показали державі, що у вас є гроші. Хтось зараз буде сміятися, от дурненькі люди. Приведу вам реальний приклад. Дивіться. Ви займаєтесь, наприклад, у вас є вдома 5 корів. Це реальний приклад. Історія з життя. У вас є вдома 5 корів. Ви, жінка, діти, тесть, тьоща, мама, папа, ви всі вместе впахуєте на це все діло. Пасете, доїте, збиваєте, відсіжуєте, передаєте там на точку, де ви продаєте, хтось з вас продає. І ви маєте дохід. І Бог з ним, ви, наприклад, маєте в рік доходу там 300 тисяч, тобто ви не підпадаєте. Но ви хочете все одно державі показати, ви законослухняний громадянин, ви проявляєте свою громадську позицію, ви показуєте, що ви дійсно заробили цих 300 тисяч гривень. Для чого це робиться на даний момент всіма людьми? Тому що якщо ви дивилися американські фільми, то є таке поняття отмивання денег. І всім здавалося, а на що їх відмивати? А все дуже просто. Ви, наприклад, один определений момент захотіли купити собі новенький автомобіль. Зараз не знаю, зараз може і на БУ воно розпространяється, чи там до определеної суми, я точно не знаю. Но на нове і на нерухомість стопудово. Ви хочете купити новий автомобіль або ви хочете купити квартиру. Ви приходите, і представники держави, це нотаріуси, мають що зробити? Пересвідчити, звідки ви взяли гроші. Тобто, якщо прийшов Петро з села, який ніде ніколи не робив офіційно, і приніс 1,5 ляма гривень, і хоче купити квартирку, йому її не продадуть. Ще може бути таке, що до Петі визвуть поліцейських і відповідні контролюючі органи, що вони дізналися, де ж він взяв ці гроші. Тому що зразу появляється таке розуміння, що Петя їх когось встибзив, вкрав. І це, казалось би, абсурдом, щоб не було реальністю. Розумієте? Вам треба доводити, де ви взяли кошти.
Хтось може сказати: "Боже мій, що за бред?" А я вам скажу більше. Підіть до свого папи і спитайте, а як він їхав, наприклад, во времена СССР з якимись ломаками чи кирпичом, чи тим же самим піском в кузові, без накладної на нього. А? Як він їхав? Не жим-жим йому було? Оце до того все йде. Що все має бути записано і всім понятно, де що у вас взялося. Оце вам реальна ситуація. Як ви можете сказати державі, що я от хочу там заплатити, або в мене є такий доход? Тоже не все просто. Перше, вас може банально здати ваш сусід, навіть якщо ви кажете, та я ніколи нічого не буду купляти, в мене вже все є, я хочу просто збирати свої гроші. На радостях ваш сусід може стати агентом-викривачом, який піде вас здасть, вас перевірять, і на ту суму, на яку ви обманули державу, вам ще влуплять штраф, крім тих податків, які з вас знімуть. Тобто це все реально. Другий варіант. Ви кажете: "Окей, я хочу піти державі і показати свій дохід". Тоже не все просто. Наприклад, ви вирощуєте там цибульку. Ви показуєте, що ви цибульки продали, ну, на даний случай бачимо тут 8400, ви показуєте, ой, 8400, ви показуєте, що ви цибульки продали на 80 тисяч. Для того, щоб вам піти в відповідні державні органи і показати ту ж саму податкову, що ви продали, заробили, вам треба перед цим звернутися в вашу сільську, селищну, або зараз вже у нас пішло це все ОТГ, об'єднані територіальні громади, адміністрацію, і взяти довідку, <clears throat> що дійсно Іван має в себе в власності 5 гектар землі, на яких він посадив цибулі, з якої він вторгував 80 тисяч гривень. От ви взяли таку довідку. Довідка береться дуже просто. Ви прийшли, сказали, і вам в довільній формі напечатали. Тут немає нічого страшного і тяжкого. Ну, далі починається прикол. Ви на 5 гектарах вторгували цибулі на 80 тисяч. Зрозуміли? Ви йдете, подаєте в податкову цю довідку, ці всі свої папіри. А далі є купа інститутів, відділів, які перевіряють вашу інформацію. І аналітики кажуть, що на 5 гектарах цибульки торгується 300 тисяч гривень. І тут починається саме цікаве. А ви показали на 80. І що ви думаєте, як буде? А буде дуже просто. Все, що 80 400 гривень, лишається ваше, а на остальне, хоч не хоч, тобі прийдеться платити податок. Тому що ти обманюєш. Якщо ти не обманюєш, то тоді тобі треба йти в інші служби і брати інші довідки. Там буревій в мене був, в мене був потоп, в мене було то сьо. Вам треба це доказувати по-любому.
Розумієте? Наприклад, якщо взяти мене з моїми гарбузами, то мені вже легше, тому що я скажу, от дивіться, я від початку як посадив, що ростило, де в мене зійшло, де не зійшло. Мені вже з цим легше. А вам, виходить, все треба буде на бумажках доказувати. От така фігня, малята. Тому на даний момент для того, щоб щось купити в майбутньому, вам треба буде показувати по-любому, що звідки у вас взялись гроші. І від цього ви нікуди не дінетесь. Не хочете показувати — ваше діло. Но потім все одно всіх будуть потихеньку перевіряти. Воно до цього йде. Тому що ми йдемо куди? Ми йдемо в Європу. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Всіх з Новим роком, до побачення!